Привіт! Хто ж ця таємнича пані Світлана, у якої ми вже два рази були в гостях, яка вирощує люфу, рослину креветку і більше 100 сортів хризантем? Це Світлана Сонич. На екрані ви бачите фото її сторінки у Фейсбуці. Вона є серед друзів каналу. Посилання на сторінку Світлани та сторінки каналу у Фейсбуці в описі до відео. А зараз огляд сортів. Тут ростуть хризантеми двох видів – мультифлора та корейська. Це Адоніс, почав цвісти у кінці серпня. Уже місяць цвіте і ще довго й квітуватиме. Головна відмінність мультифлори – це форма куща. Ось такі кулі вона утворює сама, ніякі формування, прищіпування не потрібні, це її генетична особливість. Це Лагун Пурпл. Я називаю і підписую назви так, як у пані Світлани в альбомі. Еліса, який цікавий колір. Це відео зняте 21 вересня. Можна побачити, які сорти раніше зацвіли, а які тільки починають. Рожева – це Арес, це ранній сорт, в кінці серпня почав цвісти. Червоненька починає цвісти Джакуліна Ред, а це Джакуліна Вайт. Поруч пізні сорти ще й не починають цвісти. Пізні цвістимуть пізно, якщо не змерзнуть. Ельф жовтий, ельф білий, жовта серединка. Та тут і пуп'янки гарні. На пізні сорти без квітів не звертаємо уваги. Гранд Ред червоний. Але тут багато сортів з червоними квітами різних відтінків, та й пелюстки, форми квітів відрізняються. Це Дея Брак рожева. Які ж вони всі різні. Дуже красиві. Світанок жовтий, який же він яскравий. Ранній сорт уже повністю розцвів в усій своїй красі. Подивіться, які жовті-жовті пухнасті кульки. Тільки-тільки починає цвісти Шерон. Дуже цікаві квіти, якісь вони не одного кольору. А тут погляньте, які пуп'янки красиві. Та й квіточка гарна розцвітає, он жовтенька ромашечка, яка це Керрі. Тут дуже багато пізніх сортів, ще не цвітуть. Але цвіте Гомерун Оранж. Такі великі квіти.
Кілька кущиків. Гомерун Вайт, Гомерун Скарлет і Гомерун Пінк. Дуже красивий. Такі квіти відрізняються від інших. Ну, вони всі трішки відрізняються, але це серія дуже ефектна. Квіти незвичні, як зірочки. І великі квіти в порівнянні з іншими сортами великі. А ось точно як зірочки Гомерун Єллоу. Жовті. Зірочки жовті. Ось такі гарні кущики. Серія Гомерун різних кольорів. А ось тут квіти зовсім іншої форми. І який ніжний колір – це Адель. Зацвітає всередині вересня. Ось теж Адель. Дуже багато пуп'янків, буде вся у квітах. А ось що буває, якщо густо посадити. Тут насаджено на відстані 60 см, а потрібно 80. Ось такі величезні кущі виростають з одного живця. З однієї гілочки хризантема мультифлора сама формує величезну кулю. Мені й густо подобається, але не розумію пізніх сортів. Ми ж не встигнемо ними налюбуватися. Хоча хто знає, якщо цікаво, дайте знати вподобайкою, коментарем, то ми можемо потім зробити й огляд пізніх сортів, як зацвітуть. Дестіно Пінк ось так виглядає. Дестіно Оранж. Даніель Ред. Сан ін Єллоу. Жовтенькі, які сонечка для сонячного настрою. Звісно, хризантема мультифлора найкрасивіша, коли вона вся в квітах. Урантус.
Коли повністю квіти розцвітуть, тоді вона найкрасивіша. І Seaside Red. Гарні кульки такі. Звісно ж, я не всі сорти назвала, які є у пані Світлани, бо лише мультифлори близько 100 сортів. Та ми ще глянемо на корейську. Вгадайте назву цієї хризантеми. Це сонечко. Висота куща 60 см, діаметр квітки 10 см, великі квіти. І почала цвісти всередині вересня. Ви бачите, що корейська відрізняється формою куща. Квіти в неї великі, їх використовують і на зріз для букетів. Це Валенсія. Дуже ніжний колір, такий рожево-фіолетовий, великі квіти. Гарно виглядає в букетах. Корейська хризантема, ось ця, потребує формування. Щоб великі квіти були, потрібно і пасинкувати, все зайве обрізати. А ось яка краса. Самородок. Це самородок, яка форма квітки і колір. Нижню частину пелюстки видно, вона відрізняється кольором. Це Тамара. Ось така яскрава. Теж великі квіти. Анна Ярославна. Квіти ніби схожого кольору, але форма квіт, форма пелюсток відрізняється. Далі Вікторія. Рожеві великі квіти. Гарні квіти хризантеми, мені дуже подобається. Але я вже не саджаю хризантем, дуже поважаю. Панянка, які ромашечки рожеві. Дуже люблю квіти, схожі на ромашки.
Ось які бджілка. Бджільці подобається. Погляньте, яка знахідка для бджілки. Зараз квітів уже мало. Золотий дукат. Висота до 40 сантиметрів. Не дуже високий. А ось тут квітів багато. Тут і комах багато, їм теж подобається вишиванка. Ось теж це той самий сорт. Погляньте, скільки тут комах. Дуже незвичайні квіти. Яка форма пелюстки. Ну, дуже красива, вишиванка дуже красива. Та всі квіти красиві, звісно ж, захоплююся всіма. Біла хризантема – це умка, невисокий кущ до 40 см, квіти невеликі, до 4 см в діаметрі. А це опал, великі квіти жовті. Темно-червоні квіти – це ліпстік, невисокий кущ до 40 см, квіти в діаметрі до 6 см будуть, як розквітнуть. Лише починає цвісти в кінці вересня. Це біла альтанка. Такий цікавий колір, серединка там не біла. Це Спонтайм, рожева, висота до 30 см, невисокий кущик. І гібрид 5.1. Ось це теж він. Отакій красі не вистачило назви. Схожа чимсь на вишиванку, тільки колір інший. Ну, тут ще дуже багато сортів, я всіх не назву. Якщо цікаво, заходьте на сторінку Світлани Сонич у Фейсбуці, і в неї є там альбоми з фотографіями, з коротким описом. Дякую за увагу. До наступної екскурсії.